Третій Максим Орлов, четвертий Ярослав Сокуров та номер 90 Олександр Яценко. Тим часом Латоринський пробував по
Насолоджуватися нашими запеклими баталіями. Зараз момент у SELUX. Мірошниченко! Мірошниченко рахунок відкриває. На 12-й хвилині один із двох капітанів SELUX у цьому матчі забиває. Так?
Пашун через назад. Бугаєць. Класна передача. Розіграли дуже класно. Івахнюк забиває свій м'яч і рахунок стає у нас. Пашун через назад. Бугаєць. Класна передача. Розіграли дуже класно. Івахнюк забиває свій м'яч і рахунок стає у нас. Вибачте, друзі, не журіться, будь ласочка. Вчора у нас також був дуже насичений день. Я думаю, по інстаграмах закритий захід. І сьогодні ми повернулись до коментування Street Football Challenge Kyiv. Далі
Є конкуренція за звання найкращого бомбардира. Так, на звання пічічі всього дивізіону, так би мовити, найкращого бомбардира, тобто не претендують ні Куценко, ні, відповідно, Мірошниченко. Ярослав. І на цьому все. Завершується перший тайм. Рахунок 1-2 на користь ФК «Вінцит». Ляшкевич на Пашуна. І удар від Пашуна.
два сейви поспіль зараз робить голкіпер колективу Вінсент. Це щось неймовірне. Все ж таки залишається м'яч у колективу SELUX. Можна забивати Мірошниченко, Тивоненко, ще один сейв. Господи, що відбувається на полі? Боронять свої ворота, але Тивоненко окремий респект, я думаю, буде висловлений. Ні, все ж таки м'яч пропихує Мирошниченко.
Так от, підписатися на Street Football Challenge Kyiv, на наш YouTube канал, поставити вподобайку обов'язково. Ще одна спроба від Пашуна. Незрозуміло, коли цей м'яч вибивав. 2,5 хвилини в цілому до кінця залишається у нас. І кутовий для колективу Вінсент. Пашук пробиває по воротах. Вибачте. Да, Ляшкевич. На м'ячі Ляшкевич. Женя пробиває на добиванні Ярослав, але забити третій м'яч. Ну, подивимось, чи вистачить йому 46 секунд. Продирається сам далі Куценко. Куценко!